Не хочеш робити на заводі, Альді чи Амазоні? Тому слухай, як і де чехи шукають класну роботу. дев'яносто відсотків іноземців шукають роботу в Чехії не там і не так. А я дам тобі реальні інсайти, які використовують самі чехи. Jobs точка C Z з фільтром «Vhodné pro cizince». Це найточніший спосіб знайти вакансії, які відкриті для іноземців. Фільтр прихований, але він різко скорочує пропозиції, які не потрібні. Друге – Práce точка C Z і Práce za rohem. Дуже ефективні платформи, особливо якщо тобі важливо знайти роботу поруч з домом. Третє – LinkedIn і Професія точка C Z. На LinkedIn наймають активніше, ніж здається, а Професія точка C Z – це вакансії, яких немає на великих сайтах. Професійний лайфхак по резюме. У Чехії H R читає C V максимум десять секунд, тому чітка структура, чіткі навички, одна сторінка. Жодної води, тільки чіткі цифри. Zvýšení prodeje o dvacet procent. Praxe tři roky. Úroveň češtiny B jedna. Але це тільки половина лайфхаків. Найважливіше в сторіс «Робота в Чехії». Скоріш переходьте.